І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас, друзі. Дуже часто виникають питання, що стосуються меж нашої довіри Богові. Як ми можемо поєднати довіру Богу та надію на власні зусилля? Індикатором тут може стати відома приказка «На Бога надійся, а сам не зівай». Хтось з цією приказкою повністю згоден, а хтось стверджує, що вона не християнська і правильною є тільки її перша частина. Друга ж свідчить про недостатню довіру Богові. Якщо так, то нам не потрібна самодисципліна, оскільки Бог сам потурбується про це. Не треба виробляти у собі потрібні риси, Бог сам підбере їх тобі. Не треба клопотатися самозахистом і запобігати небезпекам, бо сам Бог тебе захистить і збереже від небезпек. Не треба працювати над самоосвітою, Бог сам дасть тобі необхідне знання. Треба молитися і чекати манни небесної. Але чи правильний такий підхід? Є ще одна дуже цікава приказка. Молитися треба так, наче все залежить від Бога, а працювати так, ніби все залежить від тебе. Дуже легко, звичайно, тут впасти в крайність. Від крайностей ніхто не застрахований, але якщо боятися крайностей, тоді доведеться відкинути будь-яку добру ідею. Апостол Павло говорить про нашу активну участь у справі спасіння. У посланні до Филип'ян, другому розділі, він каже: «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю». Бог створив нас за образом і подобою своєю і вклав у нас творчу ініціативу. Творчий підхід до життя – це наш невід'ємний атрибут, і в цьому полягає наша богоподібність. Нічого осудного у творчій активності, звичайно ж, немає. Наше життя – це взаємодія, співпраця людини з Богом. У цій співпраці було зроблено багато прекрасного, зокрема й того, на чому тримається, власне, все християнство. Писання – боголюдський витвір, церква – це боголюдська установа, а в центрі всього – боголюдина Христос, який виявив приклад істинної божественності й істинної людськості. Ми віримо в того Бога, який найближчий до людини, який дав людині найбільше можливостей, однак наші молитви мають підкріплятися реальними діями. Якщо ми хочемо досягнути чогось у служінні, роботі чи особистому житті, треба звертатися до Бога з вірою, але в той же час постійно працювати над собою, над своїм характером.
Нам потрібна мудрість, а мудрість не падає з неба. Мудрість приходить із досвідом та практикою. Бог часто відповідає на молитви через людей, але не обов'язково через інших людей. Він може відповідати на молитви через нас самих. Бог не діє шаблонно, не завжди благоволить до слабких та немічних, іноді Він діє через сильних та вольових людей. Особливо це стосується життя в нашому сучасному суспільстві, де християнство поступово втрачає свої позиції. Нам необхідно займати активну соціальну позицію. Для того, щоб бути почутим, нам необхідно працювати над своїм всебічним розвитком. Це не дається просто так. Напевно, у наш просвічений вік ми й молимося не так часто. Тож молімося більше, молімося з вірою в силу та могутність Божу. Але і допоможімо Богові, щоб Він міг діяти в нас і через нас. Давайте будемо молитись про це сьогодні. Дорогий Батько Небесний, знов сьогодні ми звертаємось до Тебе, до нашого люблячого всемогутнього Бога. Дякуємо Тобі за новий день в нашому житті, за нові можливості, за здоров'я, за радість, за мир, за наші сім'ї, за наших дітей, за наших батьків, за друзів, яких ми маємо. Господи, сьогодні ми розуміємо, що Твоя любов до нас є надзвичайно великою. Ми розуміємо, Господи, що Ти показуєш нам всі наші недоліки, але хочеш, щоб ми працювали над собою постійно. Не просто Ти один працюєш над нами, Ти хочеш, Господи, щоб ми приклали всі зусилля для того, щоб через Тебе, через Твою силу і в Твоїй волі ми стали кращими, подібнішими на Тебе. Благослови сьогодні наших глядачів, нехай процес самовдосконалення нашого завжди триває в Твоїй волі. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Вдосконалюйтесь, ставайте кращими, подібнішими на наш приклад Ісуса Христа. Ваші молитовні прохання та досвіди ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Телефонуйте нам. До побачення.